Гуде вогонь, веселий сатана, червоним реготом вихоплюється з печі. А я чолом припала до вікна, і смуток мій бере мене за плечі. Сама пішла світ за очі, аби знайти від тебе крихту порятунку. Мої думки, як дикі голуби, в полях шукали синього притулку. Сама втекла в сніги, у глухомань, щоб віднайти душевну рівновагу. І віднайшла гірку печаль світань, і п'ю, немов невиброджену брагу, і жду якогось чуда із чудес. Читаю ніч, немов би чорну книгу. Якщо кохаєш, знайдеш без адрес оцю хатинку за морями снігу. І відпливаю поночі одна на кризі шибки у холодний вечір, і спить в печі веселий сатана, уткнувся жаром в лапи головешок. І так до самих синіх зоряниць, до світанкових поїздів ячання, до безміру, як в темряві зіниці, тривожно шириться чекання.